Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч, і буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі, тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, на що ти покинув мене, далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і ти не чуєш, вночі і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на тебе надіялися батьки наші, надіялись, і ти визволив їх. До тебе звертались і були спасенні, на тебе надію покладали і не осоромились. А я червона людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї, на тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого, в порох смерти ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої, можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя, на поміч мені прийди, визволи від смерти душу мою, і від псів самотню мою, почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів визволи мене.
Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав його. Буду хвалитися тобою у зібранні великому, буду визнавати тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться його. Будуть їсти убогі, насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів, бо Господнє є царство, і Він царює над народами, будуть споживати і поклоняться Йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для Нього живе, нащадки мої будуть служити Йому, і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його родові майбутньому про все, що створив Господь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вірував я, тому й заговорив, і я смирився вельми, і сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду, що віддам Господу за все, що Він воздав мені, чашу спасіння прийму, й ім'я Господнє призву, молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу я жертву хваління, й ім'я Господнє призву, молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього посеред Тебе, Єрусалиме. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби, і пальці мої до битви. Він – милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти виявляєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них?
Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх, простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, і правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям. Визволив Давида раба Твого від меча лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані й прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті, нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блажений народ, у якого все це є, блажений народ, у якого Господь, Бог його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Доки будете нападати на людину, ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. У Богові спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш, а сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові, і в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.